В Олександрії відбувся благодійний турнір з міні-футболу під назвою «Друзі дитячого будинку «Перлинка». Організаторів у турніру було чимало: благодійний центр реабілітації «Ковчег», Кіровоградська обласна організація Союзу юристів України, Олександрійська районна державна адміністрація. Змагання провели з благородною метою – привернути увагу до проблеми сирітства і, зокрема, до долі дітей дитячого будинку «Перлинка», який розташований у Войнівці.
В даному випадку дуже важливу роль зіграв вислів про те, що футбол об'єднує. На попередньому турнірі ми познайомились з хлопцями з команди «Ковчег». На протязі всього турніру підтримали нормальні відносини з ними. Після його закінчення запланували провести свій турнір, який був би направлений на соціальну сферу. Так виникла ідея підтримати дітей.
Обласна організація Союзу юристів України «Дитячий будинок «Перлинка» взагалі підтримує вже більше 10 років. Тому юристи одразу заявили, що у разі перемоги виграш віддадуть дітям.
З початку його ще заснування ми були як юридична підтримка, потім і фінансово, і надавали допомогу і в будівництві спільному цьому проєкті. Тому для нас цей благодійний будинок рідний. Ми знаємо, дуже часто на всі свята і не в свята їх вітаємо, провідуємо, опікуємося. Якщо виникають якісь проблеми юридичного характеру, допомагаємо. Тобто ми в повній мірі себе можемо відверто, що ми друзі цього дитячого будинку. Коли нам запропонували Центр «Ковчег», ініціаторами виступили, Андрій Аркадійович Кривулько виступив з ініціативою, то ми з радістю підтримали, тому що це в умовах, коли Україна знаходиться практично в стадії війни, провести таку благодійну акцію, я вважаю, що це і духовність, і підтримка, і люди побачать, що існують проблеми на фоні цього, що черствості, байдужості, є люди, які ще хочуть і мають змогу допомогти, привернути увагу держави, суспільства до проблем сирітства.
Відбувався турнір на стадіоні «Олімп», тривав усього один день. А до участі запросили 6 команд з Олександрії, Кіровограда, Олександрівки, Головківки, Недогарок та Березівки.
Символично то, что среди участников турнира есть несколько команд, в которых участвуют бывшие воспитанники детского дома «Перлинка». Это футбольный клуб «Ковчег», это команда «Фридом» и это команда «Арсенал». Помимо этого, мы пригласили для участия в нашем турнире команду «Березовка». Это хороший соперник, с которым до этого мы уже встречались на другом турнире. Вот эта команда «Головкивка», в которой есть представители компании «Украгроком», которая также поддерживает детский дом, и представители администрации районной. И также наш главный спонсор – это команда «Елисаветградские орлы», представляющая судовую администрацию Кировоградской области.
Хочется выразить благодарность всем людям, которые приняли участие в организации этого турнира. Этот турнир мы планируем организовывать каждый год, сделать его традиционным.
Відкривав турнір матч між командами «Березівка» та «Єлисаветградські Орли». Яскраво та без шансів для кіровоградських юристів перемогу здобула «Березівка». І, як потім виявилося, зберегти цей запал футболістам «Березівки» вдалося до переможного свистка. Грали команди майже увесь день, голів було забито чимало. Були і втрачені нагоди, і сенсації, і несподіванки. Зокрема, у півфіналі футбольна команда «Арсенал Недогарки» з рахунком 3-2 сенсаційно перемогла «Головківку», яку до початку змагань майже всі команди вважали чи не найсерйознішим суперником. Таким чином, «Головківка» посіла третє місце. Срібним призером турніру стала футбольна команда «Арсенал Недогарки», яка у фіналі поступилася з мінімальним рахунком 0-1 переможцю турніру футбольній команді «Березівка». Переможець та призери отримали грамоти та грошові винагороди – 3 тисячі гривень за перше місце, 2 тисячі за друге і 1000 гривень за третє місце змагань. Призові гроші футболісти дружньо віддали дитячому будинку «Перлинка», друзями якого стали усі команди-учасниці благодійного турніру.
Им очень нужна эта поддержка, очень нужно это внимание, потому что, ну, дети, которые практически, ну, основная масса детей, основная часть детей, они не видели родителей, ну, в нормальном состоянии. Они не знают, что такое семья, не знают, что такое родительская опека. И вот такие вот соревнования, это, ну, для них это очень важно. Они видят заботу, видят, что они не сами, и ими кто-то интересуется и занимается, и помогает.
А також дітлахи отримали сувенірний м'яч від футбольного клубу «Олександрія» з підписами гравців команди та солодощі. За перемогу у турнірі футбольна команда «Березівка» отримала спеціальний кубок, який планують зробити перехідним і наступного року продовжити добру традицію благодійного футболу заради дітей.